Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Ну що, вночі ми з вами перевели годинники, але чи задумувались ви, що за цим ховається? Що це мільйони, навіть сотні мільйонів гривень економії, чи, можливо, такі втрат? Робочі години зникають чи додаються? Здоров'я нації коливається разом з цими змінами. Переведення годинника – це не просто традиція, це економічна гра з неоднозначними ставками. Я покажу вам різні ефекти, як оця зміна часу впливає на наші гаманці. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал прямо зараз і прокоментуйте це відео після перегляду, так ви допоможете економічному просвітництву в Україні. Ідея переведення годинника не нова, і зародилась вона не в Україні, а в Німеччині, як стверджують історики Оксфордського університету. В 1916 році німці першими запровадили літній час, щоб економити вугілля під час Першої світової війни. Незабаром Сполучені Штати Америки, Британія приєдналися, і світ підхопив цей тренд. Мета була проста – зрушити світловий день для того, щоб люди працювали при сонці і менше витрачали паливо на світло. Згідно даних звіту Конгресу США, у 1918 році це зекономило американцям 1,3% вугілля за рік. В Україні переведення почалося в радянські часи, у 1981 році, коли Москва синхронізувала годинники з Європою. Сьогодні, за даними Всесвітнього часового товариства, 70 країн, включно з Україною, переводять стрілки двічі на рік. Але чи має це сенс у світі, де вугілля змінили електростанції, а лампи енергоощадні леди? З економічної точки зору відповідь неоднозначна. Головний аргумент за переведення – це економія електроенергії. Як свідчить звіт Департаменту енергетики США, у 1970-х роках літній час скоротив споживання енергії на 1% щороку. В Україні, де взимку дні короткі, а опалення дороге, зайва година світла ввечері здається логічною економією. Але реальність складніша. За звітом Європейської комісії п'ятирічної давнини, в Євросоюзі переведення годинника дало лише 0,34% економії енергії в середньому. В Україні, за оцінками Укренерго, які вони нам давали в коментарі «Економічній правді» кілька років тому, перехід на зимовий час зекономив лише 0,1% електроенергії. За приблизними оцінками, це десь до 90 мільйонів гривень в масштабі країни. Але літній час іноді навіть підвищує витрати, тому що Темніші ранки змушують увімкнути світло вдома чи на роботі. Тож економія, як видно, мізерна і не завжди виправдана. Звісно, споживання енергії – це не єдине, що змінюється. Уявіть собі вокзал в Україні і переводять годинники, і це ж збиває розклад. За приблизними оцінками транспортних експертів, які були озвучені в НВ в 2021 році, Укрзалізниця витрачає до 10 мільйонів гривень щороку на оце переналаштування графіків і систем. Хоча це дрібниці порівняно з виграшами в торгівлі. Магазини обожнюють літній час. Як показало дослідження університету Сіднея, додаткова година світла ввечері в Австралії збільшує продажі в роздрібних крамницях на 2, 3, 4, а то й 5%. В Україні, де вечірній шопінг в торгівельних центрах – це також частина життя для багатьох людей, це може означати значний плюс. При річному обороті роздрібної торгівлі в країні за 2 трильйони гривень літній час додає до 100 мільйонів гривень доходу. Але це орієнтовна оцінка, точних даних немає. Натомість ринкова торгівля, скажімо, ринки чи там ті ж кав'ярні, страждають через темряву, коли покупці не встигають. А тепер про людей. Переведення б'є по економіці через нашу біологічну природу. Як виявила Гарвардська медична школа в дослідженні 2020 року, перехід на літній час підвищує ризик серцевих нападів аж на 24% в перші 2 дні через порушення сну. В Україні, де стрес від війни і так екстра високий, це додає проблем медикам. Продуктивність падає. Згідно звіту American Economic Journal 2016 року, в США працівники втрачають понад 2,2 мільярди доларів через зниження ефективності в перші тижні після переходу на новий час. В Україні, за приблизними оцінками, бізнес втрачає десь 50-70 мільйонів гривень щороку через сонливість і помилки. Це умовний розрахунок, заснований на аналогії з Сполученими Штатами Америки. А ще лікарняні, за даними Європейського медичного журналу, звернення до лікарів зростають на 8% в перші 2 тижні. І в Україні, ймовірно, схожа картина, але ми не маємо тих даних від МОЗ. Фінансовий сектор. Тут особлива історія. Коли Україна переводить годинник, різниця з Лондоном чи Нью-Йорком зсувається. Як зазначила Європейська федерація банків в річному звіті кілька років тому, синхронізація з глобальними ринками економить до 100 мільйонів євро на транзакціях. В Україні банки, що працюють з Європою, витрачають на перелаштування систем мільйони гривень щороку на рівні кожного окремого великого гравця, там великі банки, такі як там Приват, Ощад і інші. Але є й бонуси. Довші вечори влітку підштовхують кредити. Як показало дослідження університету Варшави, в Польщі літній час підвищує видачу кредитів на техніку. Як ви думаєте, наскільки? На 3%. В Україні це, ймовірно, додає банкам десятки мільйонів доходу, хоч Точних підрахунків на цю тему і немає. Фермери – от хто головні опоненти чи скептики переведення годинників. Як свідчить звіт Асоціації фермерів США, корови не розуміють годинників і доїння зсувається, знижуючи продуктивність молочних господарств на 5, а то й 10% в перші тижні. В Україні, де молочна індустрія – це приблизно 50 мільярдів гривень в річному вимірі, це відчутна історія. За орієнтовними оцінками аграрних експертів, агросектор втрачає десь 100-150 мільйонів гривень за сезон через стрес у тварин і зміну графіків техніки. Точних цифр немає, але це логічно. Тож світ вагається. Як повідомила Європейська Рада, Євросоюз у 2019 році проголосував за скасування переведення годинників з 2021 року, але досі вони не домовилися про єдиний час. Переведення годинника – це така справжня економічна загадка. Енергія економиться несуттєво, якщо не сказати мізерна. Та? Торгівля виграє сотні мільйонів гривень, але фермери і працівники різних індустрій втрачають не менше. Здоров'я страждає, банки балансують між прибутками і витратами. Важко сказати, чи є взагалі ефекти цього переведення годинників нетто позитивними чи нетто негативними. Я більше схиляюсь до все-таки відміни переведення годинників. Наприклад, Туреччина і Мексика відмовилися від переведення годинника через сумніви в економічних вигодах і через соціальні незручності. До якого варіанту схиляєтесь ви? Прокоментуйте, будь ласка, в коментарях. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте поширенню інформації про економічний розвиток, глобальні тренди, інновації українською мовою. Друзі, до зустрічі!